Уявіть, що старшокласники зможуть самі вирішувати, які предмети їм цікаві, а які не обов'язкові. Уже з дві тисячі двадцять сьомого року це стане реальністю. Згідно з реформою, яка вступить в дію, старша школа стане профільною. Що це означає? Учні самі зможуть обирати профіль навчання та предмети. Це щось на кшталт власної освітньої спеціальності. Наприклад, любиш мови – вибирай українську чи іноземні. Цікавишся наукою – більше уроків фізики, хімії чи ай ті. Мрієш стати істориком – додаткові заняття з правознавства, психології чи соціології. Міністр освіти Оксен Лісовий розповів, що можливість самостійно обирати предмети стане не лише черговим нововведенням, а й важливим проявом свободи вибору.
Чим раніше ми даємо дітям свободу, чим раніше ми даємо їм набір інструментів, якими вони управляють, тим ефективнішими вони будуть, тим краще вони розвиваються. Тому старша профільна – це про свободу і про відповідальність, де основну роль грає дитина, підліток, молода людина.
Проте учні вивчатимуть не лише обрані профільні предмети, а й обов'язкові для всіх дисциплін. Їх згодом визначить типова освітня програма, над якою вже працює Міністерство освіти і науки. Також на сайті міністерства зазначили, що у десятому класі школярі зможуть протестувати свій вибір. Учні-учениці ознайомляться з обраним профілем, щоб переконатися у виборі і за бажанням зможуть змінити його. Кількість предметів і курсів за вибором пропорційно зростатиме до дванадцятого класу, а обов'язкових зменшуватиметься. Крім того, у школах з'являться уроки енергоефективності. Це частина програми, яка навчатиме свідомо ставитися до енергоресурсів і допоможе зрозуміти, що таке зелена енергетика. Як зазначають у Міністерстві освіти, ця реформа дозволить зробити навчання в Україні сучасним і цікавим для кожного.